Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні приготуємо з вами пляцок під назвою БАТЯР. Це шоколадний пляцок із кремом на згущеному молоці із додаванням арахісу і печива "Орео". Перелік інгредієнтів, як завжди, знайдете і під відео. Отже, вибиваємо яйця, будемо випікати одну паляницю, яку потім в кінцевому результаті ми розріжемо. До яєць додаємо цукор і все збиваємо до однорідної маси. Пляцок цей готується дуже швидко. Додаємо олію без запаху, розпушувач, амоній розчиняємо в сметані, додаємо до маси, плюс сюди ж додаємо какао бажано темне і просіяне борошно. Все ретельно перемішуємо, збиваємо до однорідності недовго. У нас має вийти ось така лита маса. Перекладаємо форму для запікання. На дно ми поклали пергаментний папір, бортики можна змастити олією без запаху. Викладаємо, розправляємо, відправляємо в духовку, випікаємо при температурі 160 градусів до готовності до сухої лучинки. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Далі виймаємо із форми. Ось такий у нас виходить м'ягенький, дуже ніжний. І беремось за приготування крему. Збиваємо м'яке масло. До масла додаємо половину згущеного молока 250 грамів. Взбиваємо. Ось така маса у нас виходить щільна. Половину цієї маси ми викладаємо в іншу ємність. До іншої маси додаємо решту згущеного молока. Збиваємо до однорідності. До густішої маси ми додаємо печиво "Орео", ломаємо в довільному порядку. І все ретельно перемішуємо. Арахіс у нас підсмажений, почищений, блендером перебиваємо його, подрібнюємо. Паляницю розрізаємо на двоє. Ось дивіться, яка у нас вона пухкенька, ніжна всередині. Тепер збираємо пляцок. Корж просочуємо завареною кавою, вже охолодженою. І викладаємо крем із печивом "Орео". Він такий досить щільний, але ми його гарненько розправляємо ложкою.
Тепер до іншої частини крему, яку ми збивали, додаємо арахіс. Гарненько вимішуємо і викладаємо зверху. Розправляємо. Верхній корж паляничку ми теж просочуємо кавою, перевертаємо просоченням донизу, притискаємо гарненько, зверху заливаємо розтопленим шоколадом з олією і відправляємо в холодильник на нічку. Декоруємо вже по бажанню. Дуже просто однією паляничкою готується такий чудовий пляцок. По смаку схожий на снікерс. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!